Екстрене увімкнення. Пам'ятаєте, коли ми були біля коників? Ось вони. Ось коники. Вони повернулися.
Ага. Данило, тут уже можна їхати.
Так, ось це гори.
Данило, даш телефон? Я візьму йому поїду.
Ага. Камерамен.
О, походу там тупик. О, да, давай коника подсниму.
Ага.
Так.
Ось сюди, на Максиміліана. Не знаю, чого
Так, я зараз поближче під'їду, отсюда його не видно.
Максиміліану йому.
Оп.
У нього якась бандана на очі.
Бандан.
Ось,
Ось, дивіться.
Блін, напишіть в коментарях, чого така бандана.
О, Данило, помниш, я про собаку казав?
Ага.
Бачиш того чорного коня?
Ага.
Я тільки вуші бачив. Його вуші. І вони так виглядали, що я вирішив, ну нафіг. Нафіга мені це потрібні коні. Ось, дивіться, яке поле. Ах, прекрасно. Данило, будеш їхати? Тут же нормально, не гора. Так ось, дивись, Данило, як я хоп, і поїхав. Ось так. Раз, раз, раз. Оп, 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 оп. Одною рукою. Раз, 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 Данило, bye-bye. Раз, оп, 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 оп. Ух ти!
Там футбольне поле.
Що?
Футбольне поле.
Де? Ага, да. Звідси не видно. Ну там футбольне поле.
Блін.
Може, ми якось.
Я навіть приблизно не уявляю, де ми.
Я теж.
Типу, гора, на горі футбольне поле, коня.
Так ми ще знаєш, на якій горі? Так я навіть не знаю, що це.
Це навіть на гору не схоже. Це вже, якщо ми просто
Ага. Ну, грати на горі це не дуже.
О, лавка.
Що?
Лавка.
Це що, лашка?
Лавка.
А, лавка. Ага. Тут куча мурави.
Посядемо.
Ага, давай. Ох ти. Отак от. І можна. Свій шлім вже можна знімати.
Я, звісно, дивіться! Це якась дирка.
Один шанс перевірити, що там. І зараз змія вилазить.
Так. <laughs> Якщо змія, то ось так.
Та ні, це.
Крот може.
Ну, це маленька дирка. Це точно не зміїна.
Да. Ось вони, коники.
А там церква?
Ось. Ага.
Блін, це точно наша?
Ось там церква.
Я вже не знаю, в якому ми місті.
Та наша, наша, яка ж ще. Валкірша одна церква.
Так. Але може ми вже не Валькірші.
А тут є, а, може, а так, а не, так не можна.
Ні, так не можна. Я теж люблю.
Ось тут так красиво. Тут сонце, так би я вам підсняв коників нормально. Ну, не, ось вони. Вони ще світять.
А ну,
Там ще один. Дивись на.
Зараз.
О, ви чули?
О, Я не знаю, чи ви чули, ну це просто. Або він ригнув, або щось таке.
Отак зробив.
Блін, коніки. Отак.
Будемо знімати, як ми будемо вниз їхати.
От. Ось. О, ідеальний кадр ось на коників.
Ага.
Ну все.
Дивись, Данило, є якась дорога.
Наступна серія.
Да.